Вітаю вас на каналі Мої Бджоли. Сьогодні до чотирнадцятого лютого вирішив створити такий відеоряд, презентацію невеличку, чому ми любимо бджіл, яку вони роль відіграють в нашому житті і наскільки вони взагалі важливі і корисні для людства. Тому ставте лайки, підписуйтеся на канал і любіть своїх бджіл, піклуйтеся про них. Бджоли існують вже близько тридцяти мільйонів років і еволюціонують разом із квітковими рослинами. Але це якщо ми говоримо про сучасних бджіл апіс, тому що перші бджоли співіснували з динозаврами, та ще тоді відігравали важливу роль у запиленні рослин, так як саме у цей час, а це сто-сто двадцять мільйонів років тому, у крейдовому періоді з'явилися перші квіткові рослини. Ці перші бджоли еволюціонували від давніх осиних предків, тому спочатку були хижаками, але поступово почали харчуватися нектаром і пилком. Бджоли – це найпрацьовитіші істоти з усіх земних створінь. Новонароджені бджоли починають трудитися вже на другий день свого життя, а на шостий-десятий дні свого життя бджоли вже будують стільники і виконують навчальні польоти. Все своє життя, а це приблизно шість тижнів, бджоли працюють буквально аж до своєї смерті, але в холодну пору року робочі бджоли можуть дожити до дев'яти місяців. Бджоли мають важливе значення, оскільки вони запилюють приблизно сто тридцять сільськогосподарських культур. Люди теоретично могли б існувати без бджіл, але життя стало б значно складнішим, так як вони є основними запилювачами багатьох сільськогосподарських культур, такі як фрукти, овочі, горіхи та олійні культури. Без бджіл значна частина врожаю скоротилася б або стала значно дорожчою.
Одна бджілка за один політ здатна принести сорок-п'ятдесят міліграмів нектару. Поки бджола летить до свого вулика, вона харчується нектаром. Але якщо летить далеко, то вона під час польоту споживає тридцять-сорок відсотків того, що зібрала, а за все своє життя вона здатна виробити шість-вісім грам меду. Для того, щоб виробити сто грамів меду, бджолі необхідно облетіти приблизно сорок шість тисяч кілометрів. Для порівняння, це довжина екватора. Щоб зробити один кілограм меду, бджоли повинні зібрати нектар з близько чотирьох мільйонів квіток. Бджоли – природжені математики. Коли вони починають будувати стільники, то завжди дотримуються точних розмірів. Стільники мають форму шестикутника, а кожна чарунка додатково обладнана тригранним днищем, і на один квадратний метр сот припадає понад вісім тисяч штук таких осередків.
Ще також варто додати, що бджола – це єдина комаха, яка виробляє їжу, яку їдять люди. Крила у бджіл здійснюють приблизно одинадцять тисяч чотириста рухів на хвилину, внаслідок чого ми якраз можемо почути таке характерне дзижчання. Це приблизно двісті помахів крилами за секунду.
Дорогу до свого вулика бджоли знаходять здебільшого за магнітними полями. Якщо перенести вулик, наприклад, на два метри вбік, то бджоли, які прилетіли, будуть просто сідати на землю. Також в орієнтуванні їм допомагає положення сонця, орієнтири місцевості, а також феромони і запахи. Також варто зауважити, що бджоли – це напрочуд охайні створіння. Вони доглядають одна за одною і тримають свій вулик у неймовірній чистоті. Така педантичність допомагає підтримувати здоров'я вулика і забезпечує якість виробленої продукції. Ну і наприкінці хотілося б ще розвіяти один міф, пов'язаний з бджолами, що нібито вони не сплять. Вони все ж таки сплять, але їхній сон відрізняється від людського. Вони просто впадають у стан спокою, знижуючи активність і метаболізм. Часто ховаються всередині вулика, чіпляються лапками за стінки або стільники, навіть буває, що в них залазять. Робочі бджоли сплять приблизно п'ять-вісім годин на добу, здебільшого вночі. Молодші бджоли сплять менше, тоді як старші робочі бджоли сплять довше і глибше. Навіщо бджолам сон? Сон допомагає їм покращувати пам'ять та орієнтацію, особливо для пошуку їжі. Втомлені бджоли гірше запам'ятовують маршрути та роблять більше помилок. Отже, бджоли дійсно потребують сну, і він критично важливий для їхньої ефективної роботи. Тож дякуємо вам, що ви подивилися це відео, дякуємо за увагу і не забудьте підписуватися на канал, щоб не пропустити майбутні цікаві відео. До зустрічі, пока.